Зараз президент інспектує різні ділянки фронту, перевіряє фортифікаційні споруди, дає певні розпорядження. Каже, що якщо не будете повідомляти про те, як іде хід справ, наприклад, з фортифікаційними спорудами, або ж якщо будете недоцільно використовувати ці кошти, то будуть відповідні відставки. Ваш погляд на те, що відбувається?
Тут можна подивитись з різних сторін. З одного боку, можна сказати, що, можливо, це говорить про те, що без участі президента нічого не працює, і це про мікроменеджмент, що має бути обов'язково президентом в кожній точці, а він не може бути в кожній точці, тому що це людина, в якої теж є 24 години на добу. З іншого боку, порівнюючи з ворогом, ми точно не побачимо Путіна, який їздить по фронтовим там містам, особисто щось перевіряє, то там знаходиться маніяк, який там дуже переживає за своє життя, часто там використовує якісь бункери, там ми бачили, на якій дистанції він тримав за столом французького президента перед вторгненням і так далі. Тобто, з іншої точки зору, це говорить про президента як про людину, котра не боїться, це раз. І це я там точно не відношусь до тих людей, котрі там облизують владу, але важливо, що порівнюючи, да, з Путіним, ми бачимо, що це зовсім дві інші картини. От, Путін це все ж таки боягуз, який може посилати там сотнями тисяч своїх солдатів на м'ясо, але сам ніколи до лінії фронту не наблизиться. І український президент все ж таки не боїться приїхати там в прифронтові міста, подивитися особисто там на підготовку і так далі. От, я думаю, що це дає певний поштовх чиновникам на місцях, дає певні сигнали, скажімо так, і піднімає великою мірою бойовий дух, коли солдати безпосередньо бачать свого верховного головнокомандувача. Ну, в той же час, звичайно, хотілося б, щоб це працювало так, що не потрібна була би там особиста залученість там на кожну ділянку президента, і щоб значно краще працював менеджмент і вертикаль.